По нему документы или что это за документы?
Сьогодні люди, всі місцеві мешканці, повторюю, всі цивільні, жодного військового, зібралися на поминки свого близького родича, якого поховали. І саме тому вони знаходилися всі в одному місці. Це міні, скажімо, кафе, магазин-кафе, давайте його так назовемо. Невеличке приміщення з невеликою площею. Близько 13 годин дня по цьому приміщенню було завдано прямого ракетного удару. Вже точно встановлено, що це ракета «Іскандер». На момент прильоту в приміщенні знаходились приблизно близько 60 осіб. В зв'язку з тим, що приміщення невелике, не оборудоване укриттям і фактично було пряме влучання, тому так багато жертв. Жодного військового тут взагалі не було сьогодні. Тобто удар був нанесений виключно по мирним мешканцям. На ранок сьогоднішнього дня в селищі, в якому ми знаходимося, мешкало 330 осіб. Тобто фактично на поминках в момент удару знаходились представники майже з кожного будинку цього села. Ніяк інакше, як геноцид, це назвати неможливо, ніяк інакше, як злочин, це назвати неможливо. Хочу сказати, що після нанесення удару на місці працює 150 поліцейських, 75 працівників ДСНС, Медики, які надають допомогу тим, хто, скажімо так, постраждав від удару. Проводяться необхідні слідчі дії. Задіяна кримлабораторія. На теперішній час більшість загиблих ідентифікована. В разі, якщо це не можна буде зробити шляхом візуального впізнання і огляду, будемо проводити експертизи ДНК. Для цього у нас є все необхідне.
І ми проводимо роботу з місцевими мешканцями. Ми проводимо певні слідчі дії, про які